<clears throat> Стрім пішов, да? Раз, два, три. Стрім пішов, да? Раз, два, три. А звук? Стрім пішов, да? Раз, два, три. А звук?
Ну,
Стрім пішов, да? Так, раз, два, три, чотири, п'ять, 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 шість, сім, проверяем. А звук? Стрім пішов, да? Так, раз, два, три, чотири, п'ять, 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 шість, сім, проверяем.
Угу.
Звук є, супер.
Карабін точно так же працює.
Хоп, бронік є. Їжу треба купити. Аптекшени треба купити.
Давай я тобі дам патрон.
І ці теж десь треба купити. Аптекшени. І ремки. Так, тут все включив. Тут запустив.
Да, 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 да. Про пістолет видно, він появляється, але ну, діяти.
Е, гроші, їжа, аптечки.
Якщо мобілали поліцейські.
Можливо, відмички.
О, я зрозумів. Ну, він стоїть на місці. Все, я понял. Ага.
Поїхали. О, вон Вовина машинка стоїть.
Не, я понял, я не помню.
Так, гроші в банку. Потом, наверное, в лікарню за аптечками. Надо у пациків спитати вообще, де аптечки продаються, потому що я не помню, чесно кажучи. Мотор надо заглушить, ключі витягнуть. А то хто щас залізе і уїде. Банк. Взять тисяч сто, да? <coughs> Щоб і грабіжникам, до речі, було це. Ага. Так, гроші є. Поїдем. Поїдем купим цих наборів ремонтних. Викинем, по-перше, їжу тут в мусор. Всегда викидаю в сміття, коротше, сюди. От. Чотири пропавших буріто відправляються на смітник.
Що вони так працюють?
двадцять штучок я собі щас куплю їх.
А,
Ну, скільки, не двадцять, п'ятнадцять куплю.
ну, читай, так.
Е,
Турист, що там?
Ничего, пока тишина.
п'ятнадцять. Може, патронів ще собі набрати?
Ми собираємось?
Да, ну ще рано трохи, я тут фонарик мені надо купить, ці спиздили, що у меня в прошлый раз фонарик.
Таких двісті. Все, двісті патронів. А де, чуєте, аптечки продаються?
В лікарні.
Ага, дякую, щас біжу.
Наш тобі аптечка.
Ну, у мене одна осталась.
А?
Одна осталась у мене.
На.
Ага, дякую.
Ти знаєш, як користуватись
Чим?
вміннями парамедиків?
Ну, трохи. Що-то я там накладував якийсь сканер, да?
Ну, коли хтось лежить з наших, не треба юзати шприц. Підходиш через альтернативний зір, наводишся і там оживити є.
А, типа це що, руками просто? Чи що? Чи це через шприц так?
Ні, є, ні. Просто як парамедик, вміння парамедиків в тебе доступні.
Ага. Ну, ти типа масаж там робиш серце, да, оце?
Ну, ти підходиш просто, от візьми мене, положи зараз.
Ти що?
Ну, з пістолета візьми, положи вже.
Я дуже добрий.
Давай.
Я не можу цього зробити. Дивіться, мене просять <laughs> убити поліцейського.
Чим хочеш.
Алло.
Хух, дякую, що мені не прийшлось це робити.
Блядь, ви дуже вовремя, ну я ж по телефону говорю.
Блядь, я не обратив внимания.
Пиздец. Тип дзвонить сумку забрати.
Ага.
Наводишся через альтернативний зір, там є оживити.
Ага.
Все. Не треба тобі шприц.
А, поняв.
Ну.
Ой, хорошо.
І так само на затриманих.
А что ты это, ты сваншотил, блядь, с одной пули? Нихуя себе.
А з чого це ти мене вистрілив?
С пистолета, блядь.
А ну ще раз.
Так це ж, наверно, хедшот був.
Один, один этот броник день.
А, а ну ще раз хедшот попаде. Да, в голову.
двести, нихуя себе.
В голову попадаєш.
Хо-хо-хо-хо.
А ну з караби давай. Оживи мене.
Що трапилось?
Там тут експерименти йдуть, мені, мене навчають е, це, першої допомоги.
А ну з караби.
Що, як успіхи?
Блядь.
Ну я навчився, тепер вони урон провіряють.
Ахуєнно. Тепер, блядь, вони будуть падати як сучки.
Що, типа, ви не знали, що хедшоти, типа, є, чи що?
Ну, вже хедшоти є.
Ну, да, їх не було раніше.
Раніше ж не було.
А.
Єба, це імба.
Ползай, да. Дергаешься. Живить не можу.
Так е, я тебе треную, затримані ж не будуть на місці сидіти.
А у тебе ж автомат в руках.
Так я оживлять не буду.
А, ти диви.
<laughs> Затриманий.
Оживив, не випускаючи автомати з рук.
Да.
Тільки ти коли піднімаєш затриманих, ти спочатку наручники на них одіваєш, Азі.
Ну, понятно.
Угу.
А, чекай, Мирослав.
А що, блядь, е, каску якусь надо тепер куплять?
Навірно.
Ну да, раз есть хедшот, надо каску, щоб хоча б там не двісті видавала, а сотку хоча б.
Чуєте, от недавно от я даже записав, що я їхав, блін, п'ять кілометрів, навірно, біля П Д, і військовий побіг на машину, і просто двісті упав такий, мінус двісті забрало.
М. Не знаю. Ну щось он настраює, бачите. Це невідомо.
Жесть просто. Може, він головою теж ударився об капот, типа, і отакий хедшот, типа.
<laughs> Можливо. Не знаю.
Так, ладно, я патрулювати.
Давай.
Отак, дякую, хто там ще налайкав, вообще топ. Щоб не як бомж сидіть з трьома лайками, да? <laughs> Ой! Ой, ай. Е, аптечку треба мені. Куда я їду? Тут же ж односторонній рух. Ой-ой-ой-ой-ой, щось машину побив. Слизько просто, дощ іде, бачите? Калюжі. Блін, знаєте, що я придумав? Я, коротше, зроблю огляд на цю. На свої гітари, ви поняли? Зробіть огляд на гітари. Ну що, я кого я питаю? Я зроблю огляд на гітари. Це буде максимально круто. У мене тут є три гітари. Так, це я... Ой, це я тоді не пристігнувся. Закрию машинку на про всяк випадок. Я зроблю огляд на свої гітари. Так, дивіться, ось аптечку можна купити. Тоже по п'ятьоріку, ніфіга собі. Ну ладно, я щас на всі гроші куплю і нормально. Скільки в мене грошей? п'ятдесят тисяч. Може, блін, штук ще десять купити. десять-п'ятнадцять. Значить, куплю, куплю М тринадцять. Чикс. Подождіть. Що-то я забув, як я считаю. Я десять можу купити. Забув, як считать, люди. <laughs> Хорошо, що не забув, чим считать.
Так, і треба купити їжу тепер. Так, я ж забув, я за... закрив машину. Так, їжу ми купляємо тут. Ось тут. От на цій заправочці.
Агент Хонда на зв'язку.
Агент Кавасакі підтверджує.
<laughs>
Байте, короче, этот, скоростна машина, Porsche Boxster, нахуй, блядь, фиолетового цвета.
Якого фіолетового? Щось мені цей колір на щось натякає.
Бажан, що?
Та ну, не натякає, кричить.
Що, ми їдемо?
Так.
Давайте тут уже собираемся.
Що, пора?
Так, так.
Куда ми їдемо?
Азі, ти з цим Google Glass туди не їдь.
Да, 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 все, кто с глазом, не едьте.
Да.
Азі, чув?
Ну то можна потушить.
Ні, не їдь з Google Glass, не надо.
Так потушить його можна, якби.
Ну хочеш потуши, зробиш собі відос, але відос
Та отруби просто, да.
Шию повністю нахуй наглухо.
запустиш. Відос зробиш і випустиш десь через тиждень.
Mm. Ну, якщо там буде весело, якщо буде скучно, то не буду випускати.
Сьогодні буде скучно, завтра буде весело.
I hear you.
Зі мною військові їдуть. Та можна, ні?
Мы возле мэрии тут.
Так, люди, значить що, я сейчас буду тушить, получается, стрім, потому що там буде, ну, що-то таке намічається. Намічається суд.
Там по військовим Honda, Акрапович, нехай дивляться, можна чи не можна.
Намічається суд, я хочу побувати на суді. Ну, прийдеться мені. Ого! Це вообще як сталося? Ніхіра собі. Ніфіга собі. Ви поняли, як машина полетіла? Ви поняли, як я полетів? Машині, походу, хана. Що, блін, таке происходит тут у вас? Дайте доїхать хоч.
Пане, тут на охрану поставте, да, будь ласка.
Зараз поремонтую машину, бо вона втухне.
Акрапович на зв'язку?
То, Абрамович? Ремонт. Дякую. У. Давай якось обережніше виїжджати. Ну, нова краска, блін. <clears throat>
Так, пацаны, все, кроме меня и Хонды, короче, все на вход охранять.
Так, все, значит, я тушу стрім, потом включу після суда. Ну, потому що так сказали. Всім дякую, пізніше побачимося. <coughs> Да? Є у нас Максим, привіт. Ваня, го кака. <laughs> Ні. Е,